Епізоди.
Ординські зграї перекидають на харківський напрямок з Курської області 50 тисяч ординського смердючого м'яса, включаючи елітні десантні підрозділи. Воно коли це розповідає, як саме уявляє собі ці елітні десантні підрозділи? Чи це просто букви, які випадково склалися у пусті слова? Це 50 тисяч гнилого і вже напівмертвого м'яса. І більше нічого. Там нема ані облич, ані імен, справжні живі мерці. Про них ніхто нічого не знає. Навіть на їхній батьківщині. Та нічого не згадає після смерті. Лише той дорогоцінний номер, який дозволить отримати за нього гробові. Оце їхня війна. 50 тисяч м'яса, які потім замінять наступними тисячами живих трупів. А звідси, де засідає український Генеральний штаб оборони, жодного звуку, жодної дії. Бо вони просто не знають, що з цим ворожим скупченням робити. Воно хоче таке саме скупчення з нашого боку, тому що воно, це ординське скупчення, їх демотивує. Бо вимагає якихось планів контрдії. А їх нема. Голова не може ухопитися за останню втікаючу звивину, що була натерта генеральським кашкетом. Бо з планів протидії пригадується лише танковий штурм. Трьома танковими корпусами, з яких цілими залишиться тільки танкова рота, яка і що і такої кількості корпусів нема, ці блядські українці не хочуть бути м'ясом у відповідь. Молоді, сучасні офіцери, які виросли в цій війні, говорячи про свої підрозділи, навіть слова використовують незрозумілі. Що це за «керую людьми»? Замість «командую особовим складом». Як це він їми керує, цими людьми? А де ті військовослужбовці, яким треба дати команду йти на смерть? А ті танки, які є, якщо їх відправити в танковий штурм, будуть знищені цими дронами. Навіть в уяві його це не укладається. Коли його головну зброю знищення, танки, розіб'ють якісь дитячі іграшки, проти яких вони виступали, виступають і завжди будуть виступати.